В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по прибережних громадах та усунення наслідків терору росіян. А ще розкажемо про тих, хто тримає у Нікополі комунальний фронт. Наші журналісти зібрали останню інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Усю ніч росіяни накривали вогнем Нікопольщину, били з градів та важкої артилерії по двох громадах – Нікопольській та Марганецькій. Людей не зачепило, втім є руйнування і житлових будинків, і інфраструктури. Про чергову неспокійну ніч, безперервні атаки та терор мирного населення. Дивіться далі.
З вечора та протягом ночі окупанти з ер ес зе ве та ствольної артилерії обстрілювали дві громади району. У Нікополь прилетіло сорок російських снарядів.
На зараз пошкоджено чотири об'єкта комерційних, один приватний будинок, тринадцять багатоповерхових будинків і дитячий садок. На щастя, без постраждалих та загиблих.
Ужасно. Не могу без слез говорить это.
Ніч, каже Юлія Миколаївна, перетворилась на суцільний жах. Її квартира у будинку постраждала чи не найбільше. Усі вікна просто повилітали. Та найстрашніше, каже, що вона сама ледь не загинула.
Окна повыбивала. Если бы еще б два шага, в кухню зашла, бы меня не было там. Потому что там осколками побило все. Прямо вот так на мое, ну, мой рост. И все. Это хорошо, что я на кухню зашла, ногу поставила и тут бахнула.
Ось ці будинки в одному з районів Нікополя страждають від ворожих снарядів вже не вперше. Тож більшість людей просто виїхало з квартир. Минулої ночі тут був четвертий прильот. Руйнувань, каже голова О С Б Б, чимало.
Рядом будинок пострадала покрівля, потім пострадала этот, фундамент. Ну, частково в основному окна, вікна у людей пострадали.
Анастасія вже трохи відійшла від шоку. Ніч, каже, була безсонною через хвилювання за батьків. Адже вночі район, де вони мешкають, потрапив під обстріл. Батьківська квартира пошкоджена. Самі вони під час обстрілу були вдома, спали в коридорі, тож, на щастя, не постраждали.
Был прилет настолько громкий, полетели окна в подъезде, в подъезде в первую очередь, потом на балконе пробило э, нам полностью балконную раму. Отбилась потолок, у нас очень много, да, этих осколочков в потолке, в стене.
Його квартира, розповідає Артем, страждає вже не вперше. Чоловік каже, тільки-но й встигає забивати вікна О С Б та натягувати плівку.
Ніч починалась звичайно, а потім прилетіло п'ять гахів.
Стекла повилітали. Хоч перед цим було O S B забито, повилітало все, пошкоджено. Ну, так взагалі нормально. Ну, півдаху немає.
Окрім житлових будинків, ворожими снарядами пошкоджені дитсадок, аптека, банк та два магазини, а ще перукарня, для якої це вже не перший прильот.
Третій раз, перший, другий, третій, і повибивало стекла, нарушили рами там вместе со стеклами. Ну, у нас дерев'яні вони ж, і оце ж таке приходиться оце самому все е, закривати. Якщо у русських ума немає, у них і серця немає, у них нічого немає святого. Ну, що ж ми зробимо?
Будинок пані Ганни навпроти перукарні, тож дісталося минулої ночі і йому. Жінка постійно плаче, каже, народилась під час війни та не думала, що на схилі літ знову доведеться жити під обстрілами.
Як я почуваю після сьогоднішньої ночі, це трудно передати. Ноги відказують, ходити не хочуть. Такий ужас пережили, що я вам передати навіть не можу. Моя квартира углова, і мені казали, що весь удар этого був направлений на мою квартиру. Я думала, що снесе наш дом і наш вот этот весь під'їзд.
На лінії вогню цієї ночі опинилася Марганецька громада. Через обстріли там обірвало лінії електропередач.
Без світла залишилося понад десять тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у сорока тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено.
Терор Нікопольського району триває вже майже чотири місяці. За цей час окупанти зруйнували понад п'ять із половиною сотень багатоповерхівок та майже тисячу триста приватних. Росіяни вбили тридцять мешканців району, поранення отримали понад сотню місцевих.
З'явилися тенденції до денних обстрілів, коли ворог накриває вогнем території, скажімо, вранці, коли люди йдуть на роботу, або вдень, коли люди перебувають на вулицях. На мою думку, ці обстріли чиняться для того, щоб збільшити кількість жертв саме серед цивільного населення.
Нині маємо гарні новини від наших оборонців неба. Військові з повітряного командування «Схід» вночі знищили над областю три ворожих дрони «Камікадзе». Юлія Кочет, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Нині у кожного свій фронт, і усі ми щодня робимо все від нас залежне, аби наближати перемогу. Роблять свій вклад і комунальники Нікополя. Вони тримають стрій і працюють у режимі двадцять чотири на сім, аби місто продовжувало жити. Наша історія про тих, хто під сиренами та в постійних тривогах дбає про Нікополь та, попри усі складнощі, тримає свій комунальний фронт.
Це дві подруги – пані Олена та Наталя. Їхній робочий день зазвичай починається, коли місто ще спить. Вони стежать за чистотою та порядком у Нікополі. Кажуть, це важка фізична праця. Втім, вже звикли та не зважають на це.
Ми збираємо листя, ми вигрібаємо з-під бордюр, збираємо мусор, який не там лежить, де треба. Ну, в общем, ми робимо корисну справу, я вважаю. І багато людей вважає так же.
Та нині ця праця важка не лише фізично, а й морально. Адже з початком масованих обстрілів Нікополя комунальники не лише дбають про чистоту й порядок на вулицях, а й допомагають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів помешкань нікопольців. І пліч-опліч з рятувальниками на розборах завалів. Вони бачать на власні очі, якого горя завдають російські снаряди.
Первый раз, когда э, нас вывезли, и там сразу э, много пострадало э, многоэтажных домов, это прям грядочка они так стояли. Мы увидели это все первый раз э, на свои глаза, что такое война. Ну, было жуткое, конечно, такое. Все были напуганы, на улицу вышли, стекол было полно везде. Мы убирали это все, люди в шоке были, жильцы. Выглядывали с вот этих черных квартир, пустых, как нам казалось, куда все делось, мебель, какие-то обои должны быть. Они там стоят, вот нету ничего.
Комунальники працюють практично без вихідних, можуть лишатися й після робочого дня. Не відмовляються ніколи. Як би не було важко, кажуть, це їхній вклад у перемогу.
Дуже багато битого скла вивозимо, виносимо, вигрібаємо, допомагаємо людям на завалах, на яких добре. Другий раз при... так приїжджаєш, дивишся і кажеш, ні, ми нічого не зможемо. Коли всі ми своєю бригадою, і в нас все виходить, і в кінці дивишся, нема нічого, все прибрано, все той. І так навіть приємно самому на це все дивитися.
І нікопольці розуміють, яку важливу роботу під звуки сирен з постійними тривогами та подекуди обстрілами виконують ці мужні жінки і дуже часто дякують їм за це.
Это дает позитив и нашим э, э, горожанам. Все-таки, э, понимаете, от, от нас им идет как бы какой-то посыл или заряд, что ты смотри, а вот они не испугались, они вышли, они работают, они все равно убирают в такой обстановке, нам подходили, об этом говорили, ну, не один человек. Вы молодцы, вы так вот это, молодцы, и нам даже вот от этого, что, ну, как-то легче становится.
Після робочого дня у кожної з цих жінок свій спосіб розрадитися. Для пані Олени спілкування з онуком, який заряджає її оптимізмом. У пані Наталі домашні справи.
Готуванням, е- Про- Дивишся, такі веселі якісь стараєшся подивитись фільм якийсь. Я з сином живу, з ним спілкуємося.
Нині у Нікополі працює понад півтори сотні комунальників, і у кожного свій фронт роботи – прибирання міста, ліквідація наслідків, ремонт доріг та комунікацій, облаштування територій та багато іншого. Попри складну ситуацію та постійну небезпеку, вони залишаються на своєму посту та працюють на благо міста. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тож тримаємося, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу на своїх фронтах. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.